Чергова фінальна пара. Якщо правильно тут я почув інформацію від судді-інформатора, у цій парі зустрічаються Максим Ткач, Хмельницька область, от він якраз у нас на дальньому плані постріл здійснює. І Олександр Киселиць з Чернівецької області зараз не вдається, доводиться штрафне коло там. А ось наш спортсмен, очевидно, що влучив таки Киселиця. Зараз Руслан Адамович уточнить, чи справді це я правильно зрозумів, що це Киселиця за нас тут.
Да, Киселиця — це наш молодий, дуже перспективний спортсмен, який в класики виграв дві медалі.
От він виграє.
Виграв молодь, він виграв в легкому контакті, він виграв перше місце, а в класики по дорослих став другий. Ну, дуже таким роздільним рішенням суддів. Я думаю, що це був подарунок Одесі. Хоча це дуже буде сильний футболіст, але цей
<laughs> Ну і футбол теж грають хлопці рукопашники, тому так вже
да, ми все робимо. Оскільки Киселиця, він є у нас дуже фізично здоровим хлопцем. А тот технічний спортсмен такий. А Киселиця просто по-простому підняв, кинув, і вся проблема вирішена. Вчора він бився з саме титулованим спортсменом Федерації універсального бою, який виігрував дуже багато що. Ну, я бачу, що після удара Киселиці, да, дуже було не весело, некомфортно спортсмену.
некомфортно. <laughs>
Я думаю, що його просто молодість не зробила йому, що він нокаутував його.
Ну, у цій парі ми бачимо, що це фінал саме не топ-4, а саме фінал. 5 раундів має відбутися.
Да.
І тут у цій парі саме визначається переможець. Так? Тобто тут, якщо в інших парах можуть бути там нюанси, що може виграти завершальний бій, а бути другим, а можливо навіть і третім за певних обставин, тут все вирішується.
Так. То тут все вирішується.
Ну і я спробую пояснити, чому Руслан Адамович обмовився про футбол. Просто у нас Юрій Киселиця, чемпіон Всесвітньої універсіади, чернівецький хлопець, голкіпер, який у складі студентської збірної України вигравав у 2009 році. І, можливо, це підсвідомо через це ми за футбол. Ну, і крім того, просто Федерація рукопашного бою і осередок універсального бою. Ми можемо їх бачити часто і на футбольних майданчиках, тим більше Руслан сам Адамович, не знаю, чи, ну, донедавна ще пам'ятаю, що фігурував там в командах в чемпіонаті Сторожинецького району або там інших місцевих аматорських змаганнях, тому тут футбол так по Фрейду, як кажуть.
Да. Зараз ми будемо бачити, що сильний фінал. Я думаю, він такий досить буде насичений, але це все вирішить ринг.
Ще раз.
4 раунди в рингу, і от я думаю, що все буде добре. От перший удар за нами.
Перш. Олександр Кисилиця так здобув перше.
Да, а от бачите,
Ну і вдається знову 2 бали, 2 бали у Киселиці. І зараз піднімає арбітр, рефері піднімає. 3-0 веде у другому раунді. Нагадаємо, що 5 раундів всього.
Киселиця 19-річний спортсмен, який вже досить такий, він якби не технічний, ну зато
Напористий.
в нього все в порядку з чоловічим таким духом простим, да? Він хлопець такий з села в нас. І там проблеми.
Ось зараз він
Ну, його якби супротивник дорослий спортсмен вже.
на 20 років це вже якби,
Ні, його супротивник дорослий спортсмен, який вже багато часу виступає, який є титулованим. Ну, але я думаю, що нам...
якщо я правильно зрозумів, в категорії 18-20 років тут у нас, наскільки я розумію, ну, принаймні так, за протоколом ніби.
Так.
Ну, більш досвідченим є просто спортсмен з Хмельниччини.
Ну, Хмельниччина всі представлена Академією погран військ України. Всі вони є, навчаються в академії. Ну, відповідно, вони, знаєте, бачите, у нас все в порядку.
Зараз у рукопашку пішов в обмін.
Все в порядку у нас.
Оце. <laughs> Олександр Киселиця тут пішов на такий розмін.
У нас з духом все в порядку.
Ви знаєте, це ж ризик, Руслане. Тобто в таких розмінах можна десь і достроково закінчити, достроково і не лише на свою користь.
Його така манера,
А це подобається глядачам. Ми бачимо зразу пожвавлення на трибунах. І звісно, що це підкуповує, кажуть, і пробує провести і здобуває 2 бали у цьому епізоді. Так, зарахували йому 2 бали. 7.
це манера його, він так завжди виступає. І якщо дехто є такі спортсмени, що можуть виграти там 1-0, то деякі спортсмени можуть виграти 100-101. Но в нього манера 100-101. Він
На публіку це, ну, тобто це.
що робить?
І знову ще 2 бали здобуває Олександр Киселиця. І продовжує він цю атаку. Можливо, все?
Ні, це піднімає.
Піднімає, піднімає.
В універсальному да, бій, якщо ти впав, дається 5 секунд на больовий.
Ну, цю атаку перервали, так, тобто.
У нас тут якби не дають довго там по землі сидіти. Чому? Тому що на землі, аби це військовий спорт, да, на землі все закінчується. Тому ми тренуємо наших вихованців, щоб вони на землю не падали. Тому що якщо ти впадеш на землю на татамі, це одне. Якщо ти впадеш на землю в житті, це інше. Це є бордюри, це є любі там, які є гострі предмети, це може закінчити летально. Тому треба це все з молодості готувати.
І зараз другий раунд виграв у нас Киселиця.
2-0.
2-0 він веде після двох. Ну і щоб виграти фінал, йому треба ще один раунд виграти. Тобто з п'яти раундів.
І не впав. І не впав.
Ну і, да, і звісно, далі не впасти теж. От подивимося, що зараз Іван Штефюк тут вже секундує. Іван Штефюк, який повернувся щойно з юнацького чемпіонату України з Києва з рукопашного бою. Там 16 нагород на SportBuk.com є відповідна інформація. Здобули хлопці і дівчата, двоє дівчат, наскільки пригадую, там і Люк, і ще дівчина фігурувала серед призерів цих змагань. І встиг повернутися сюди
Ну, ці дівчатка наші, вони готують там якби легкий контакт. Для дівчаток там немає ще такого контакту, як тут. То Люк, вона виступає по універсальному бою досить успішно, бо вона дівчинка, яка любить якби пожорстче.
і
Да, їй не подобаються ці там, а для її вікової категорії немає ще. Тобто ми дочекаємося, коли Люк виросте, і там все буде в порядку.
<laughs>
Я думаю, що це буде майбутня наша така чемпіонка, яка, да, зірочка, яка покаже ще нам, нашим хлопцям, як треба виступати.
зірочка.
Ви бачите, що показує.
І одразу знову ж таки обміни.
Ви бачите.
Червоний, червоний ще здобуває. Ще один бал червоний виграє. Киселиця проводить на 2 бали кидок
От чим відзначається чернівецька команда, що вона б'ється, що вона старається вигравати, що вона не пасує, що вони йдуть в обмін. І тим ми славимося на території України. Всі кажуть, що наша така родзиночка, яка є в наших, якби, в наших горах, в наших, да, вони хлопці переважно виросли з села, вони здорові, вони, знаєте, от Киселиця — це приклад.
бійців. Ну,
Недавно він ще був в залі, ми не бачили його. Просто хлопець, який нічого не вміє. А сьогодні немає техніки великої, але є удар.
ще один бал здобуває Киселиця. Піддивимося ми 4-3 поки що. І ще бали, ще 2 бали, кидок. Ну, просто не знаю, там, я думаю, що багато хто з вболівальників, просто дивлячись або тут в залі Олімпії, або ну, вже в телеверсії у нас, там в онлайн-версії, можливо, там по-спортивному закохаються в нашого спортсмена Олександра Киселиця, який просто, ну, підкуповує своєю манерою. Він йде у відкритий двобій, пропускає, віддає. І дуже ефектний кидок від Олександра Киселиці. Ну, як можна не симпатизувати такому спортсмену? Ну, навіть я не знаю, як закінчиться двобій, але вже
Він на публіку, коли до нього дивляться, всі і подобається йому, що <laughs> людина йде і б'ється до кінця. Я коли він виступає, я не бачив, коли людина давала якби назад.
назад. Так.
Да. У нього немає заднього. Виграє, він програє, але пацани вперед. Я думаю,
Програє зараз, ну я не знаю чому. Так, 9-8, 9-8 програє 9-8, 2 бали і вже 10, 10-9, не туди там віддає бал, здається. 11, 11-8 ми виграємо, так, вибачте, 11-8 на нашу користь. Я вже хвилювався, що 11-9, 11-9, дуже напружений цей двобій. 11-11 зараз нічия наприкінці третього раунду. І зараз 2, ні, один бал лише. Один бал лише. 12-11, 12-11, якщо на табло орієнтуватися, 12-11 на користь Олександра Кисилиці. І наприкінці 12-12. У нічию завершується.
У універсальному бої хто забив перший у технічній двобії, той виграє. Дали 2-1 зараз по раундах.
Тобто перший очко в цьому двобої виграв, виходить, що Максим Ткач. У цьому раунді, точніше.
Так. Ви бачили, у кінці один бал все вирішує. Тепер 2-1. Інтрига повертається, як оскільки
І не те слово, інтрига, це фінал.
це фінал.
Тут
Це путівка на чемпіонат Європи. І тут хлопці,
вау-вау-вау, ціна дуже висока. Бачимо, що Іван Штефюк тут за двох відпрацьовує тренерів там, оскільки <laughs> Руслан Адамович з нами тут в ефірі. І що там, які підказки може робити Іван Штефюк зараз Олександру Киселиці? Його заводити не треба, він вже заведений. Йому треба навпаки, можливо, там трішечки
йому потрібно підказати, бо
заспокоїти в тому сенсі, щоб він, можливо, менше ризикував. Тому що ми бачимо, він йде в ці обміни на відкриту, без огляду назад. Просто йде, <laughs> йде, йде, і тут, от, бачиш, пропускає.
це буде до кінця.
Пропускає іноді, можливо, якби він не був такий азартний, то може він вже і мав би 3-0 і більше шансу на те, щоб виграти фінал.
Да, якщо б людина, він би думав, ну я думаю, це пройде час.
Досвід, це...
Досвід це одне, дайте, можливо, досвід можливо набути, а азартність неможливо. <laughs> Якщо людина не азартна, якщо людина не азартна,
Так, то це природою дано, так. Вау, зараз по одному балу обмінялися, по одному балу. Так, по черзі вони.
опять перший.
І знову перший червоний.
Так. Ну, мені здалося, що Олександр Кислиця потужніше приклався в цьому розміні.
Ну, тут немає, да, нема силоміра в ударах.
Ну, немає, зрозуміло, що один бал.
Відчуває тільки голова спортсмена, яка пропускає.
<laughs> Так.
Да?
Стоп, так, піднімає. 2-1 веде Кислиця у четвертому раунді. Зараз знову там технічна маленька пауза для того, щоб, як правильно, фути, чи як називається,
Ну це, ви розумієте, у спорті ж є всі фактори, треба працювати.
взуття
Є в нас підготовка фізична, психологічна, тактична.
фізична.
Нам треба працювати над тактикою там трошечки. З фізикою у нас все в порядку. Ви бачите, з духом, з психологією питань немає.
Бойовим духом питань нема.
Треба трохи ще тактику працювати.
І
Витягує, бачите,
не дотягує, все треба зупиняти цю дію.
ви розумієте, що після смуги і 4 раунди в рингу, це треба бути просто таким не просто
Це щось нагадує, знаєте, як в легкій атлетиці десятиборець, да? Тобто десятиборство це вважається як король в королеві, да, спорту. То так і тут десь універсальний бій, це надзвичайно треба бути універсально підготовленим і фізично, і тактично, і у єдиноборстві просто бути.
тактично.
Зараз в цьому розміні все, що міг, але я не зрозумів лише, чому не зарахували ті удари, які проводив Олександр Кислиця. Я це не зрозумів, чесно кажучи.
Ну, бачите, я от стараюся от їм пояснити. От Федерацію універсального бою, бачите, у нас є дуже багато, бачите,
Ну, зараз от знову ж таки.
вже пройти. Цей раунд підсів у нас Кисилиця, бо треба було вигравати той раунд і відпочивати два.
Так.
Тобто, бачите, лічені секунди.
На останні секунди там разом з раундом.
Да. Вигравай, вигравай, відстій, і ти чемпіон.
Так.
Ну, бачите, а зараз треба.
А зараз не так просто. 3-5 програємо ми в цьому.
Цей,
Ну, 4-6, тобто, да? Ні? Ні. Чомусь. Ні, синьому ні, 3-6. 3-6. Що зараз? Що зараз? Якась там проблема у спортсмена з
ну, можливо, там пальчиком в око, да.
око. Максим Ткач показує, що є проблеми. Лікар, потрібна допомога лікаря, очевидно.
Ну, відзначили організатори і судді, що у нас дуже кваліфікований лікар, який фаховий, да, вчора було дуже велике рішення, да, по поєдинках, по зняття поєдинків.
Обласний фізкультурний диспансер. Фаховість лікарів, так.
І Наталя Петрівна приймала чітку і ясну точку. Вона знімала людей, які відповідно
Ну і бачимо, що підключився і наш чернівецький ну, тренер клубу «Централ», якщо я не помиляюся, так?
Цитаделі.
Цитадель, перепрошую, да, він підключився, що значить фейр-плей, да? Тобто, незалежно від того, що ніби він є суперником нашого земляка, але тут якби
А тут у нас тут немає суперників, тут є спортивна.
одна спортивна родина, так, ну і
Вони між собою спілкуються, дружать, та це таке, пропустили.
так, тут яке рішення зараз буде?
Ви ж бачили, у рукопашному загальному бої немає там просто побилися, як в футболі, можеш побитися, да? Тут хочеш побитися, бийся, тебе не запрошують.
Вийде в ринг і покажи себе, не так, як у матчі Динамо Шахтар, да?
Да.
<laughs> Це про це мова.
Да, там вони хочуть побитися, потім миритися. А в нас тут немає, от бийся, хочеш бийся. Все ясно між собою. Бачите, він положив його, бачите? Бачили, людина падає, і віднині він падає вже, він не бачив вже, бачите, ще попадь раз, от бачите, що творить. Він не бачив, все. Він не бачив. Все, знімай. Знімай, знімай, лікар знімає, мабуть. Це є.
Є проблема, да, тобто є проблема,
Це технічний нокаут повинен бути.
тому що так, людина має проблеми зі здоров'ям.
Вони грають зараз на пальцем, тому що кожен спортсмен навіть у нас тут є, да? Підігрування так. Я думаю, що після удару він скаже, удари пальцем.
Ну, зараз якраз Наталія Петрівна там має тепер роботу в цьому епізоді. Чи зможе він продовжити двобій, не знаю. Поки що от холодно прикладають і
Ну тут видно, що зустрілися два настоящих спортсмени, які не хочуть поступатися.
дуже сильний.
Да? Наш спортсмен починав вигравати, хмельничанин доганяє і хоче обігнати. Тобто це нормально, нормальна спортивна обстановка. Так ви виховується молодь. Я думаю, що якщо от такі спортсмени будуть в нашій країні жити, то все буде у нас добре.
Так. Ну і ще в житті вони, щоб знаходили себе, щоб не залишалися в тіні тих, які <laughs> менш патріотичні, менш чесні, справедливі і з іншими позитивними якостями. Тому що у нас, на жаль, іноді буває, що якраз ті, які, можливо, більш гідні вирішувати долю країни, долю окремих. Ну що? 3 бали, щось там показує арбітр, 3 бали, по 3 бали щось, я не зрозумів про що. 3 бали це... Ну, зараз 7-3 веде у цьому раунді Максим Ткач. І Наталія Петрівна з усіх сил намагається повернути суперника Олександра Кисилиці на ринг.
Ну, там є час. Там є час, який відведений в лікаря. Якщо він не зможе продовжувати 3 хвилини, я знімає технічно нічого. Нагадую, сьогодні приїхав президент Федерації універсального бою на наш чемпіонат. Він приїжджає дуже рідко, якби на відповідного рівня змагань. Він приїжджає тільки на чемпіонат Європи. Ну, так якби відома особистість і така, бачите, але на Чернівців він приїхав
Що, все-таки продовжує?
подивитися. Да.
Продовжує все-таки.
Да.
Ну, зараз, можливо, ми в наступній паузі переведемо увагу на президента Федерації універсального бою, щоб показати вже його <laughs> глядачам.
Не потрібно показувати, але кажу, що він, нагадую, що він приїхав до всіх. Бачите, і наш Кисилиця догнав.
3,
Бал ударів 3. І ми 4 бали заробили. І ми догнали вже. 7-7.
7-7 зараз, да, ну таке.
І тепер треба просто виграти один раунд, і то ми чемпіоном. Один раунд. А поки ми проігруємо. Поки 7-7, на користь.
Ну так, це в цьому раунді ми програємо і 2-1 ведемо за і програємо. А я от не знаю, чому Олександр Кислиця не проводив дії в останній. Це не було щось в стилі фейр-плей, тому що він, наприклад, побачив, що він поступався 3-7, а отримав бали в результаті перебування
Ні, там просто зараз 2-2, і цей раунд вирішує, хто буде переможцем.
2-2 зараз. От так дочекалися ми до суперінтриги. Хоча був би в секунді був від того, щоб практично так.
Два раунди в секунді. Якби є таке, що він виграв там часу, а тут він бореться за кожну секунду. На кожній секунді, бачите, не хватає досвіду. Зараз я думаю, що Іван Кирилович йому додав трішечки.
Ну, що треба, ну, план дій, скажімо так, коли на останній, на заключний п'ятий раунд, але звісно, що тут треба або плюс, або мінус написати, додати або відняти до того, що він скаже, те, що азартність нашого спортсмена, і те, що він йде у відкриті обміни, і це не завжди на його користь. Тут, так, якщо дивитися з огляду на попередні обміни.
Переможця не судять, да.
Не судять, да. Ну, тут,
Потрібно виграти, а потім що було, вже нікого не буде цікавити.
ну і бачимо, що зараз В інших, ну, наприклад, в багатьох видах спорту, де ось можна відігруватися програючи, наприклад, в такому ж волейболі, так, якщо говорити, так от було 2-0 вів наш Киселиці, так, і тепер 2-2, то ось, наприклад, в волейболі, де, ну, схоже з тим, що 5 <laughs> раундів, да, там до 5, якщо 2-2, то ось якщо команда, програючи 0-2, наздоганяє, то, як правило, у неї більше шансів п'яту коротку партію виграти, тому що психологічна перевага ніби на боці, ти наздоганяв, там, ти якби на підйомі. Тут це так, такий маленький прогноз, тобто, що на боці хмельничанина зараз Максима Ткача, на його боці досвід, він більш досвідчений, і те, що він якби наздоганяв.
Досить.
Зараз нікому
Тепер ми забили, ми забили, ми перші, ми перші.
один та перший.
Ми перші. Цей раз ми перші.
Але чомусь не там. Чомусь. Є вже бал, є там, не встигають судді перевертати там. <laughs>
Да, вони тут не успівають рахувати.
Так, бій.
Мені нагадує це бій мій колись, що нас дивилися всі.
Бачимо, що. Ну так, не знаю, я, звісно, що не хочу говорити про. Ну, подивіться, який там обмін. І проводить 2 бали. 2 бали проводить сам Кисилиця і пробує не 4-2, 4-2 зараз.
То, що я вам говорив, що сила це є сила. Техніка є техніка, а сила є сила.
4-2 зараз.
Тут, бачите, його спортсмен не бачив вже на одне око. Він тільки
Здобуває очко. 4-3. І проводить все-таки Киселиця. Чому не це?
кидок з колін. З колін.
І що зараз?
Підйом.
Піднімає, піднімає.
Підйом, удар. Кидок.
Шкода. Шкода. 4-3 зараз рахунок на користь Киселиці. І завершальні секунди. Ух, зараз. Як можна було не оцінити цей удар? Я не розумію.
Вони...
Я не розумію, як можна було не оцінити цей удар. Стоп. Ну, тут такий прямий удар пройшов, я не знаю.
Я вже з цим борюся, я новий у федерації цій, і я стараюся вести нове віяння.
Ну, я перепрошую, прямий, потужний, ну дивіться, ну знову ж таки, я не розумію, спортсмен з... А тут бачить вони, ну я, <laughs> звісно, що... І зараз, ну як не оцінюють всі, я не розумію, я не розумію.
Дії, чесно кажучи, арбітрів, тому що, ну, можна буде подивитися потім у запису. Перед цим був просто неймовірної сили прямий удар Олександра Киселиці, який лише один арбітр, який ближче до нас, ну, ближче до нас, там просто це <laughs> неможливо зрозуміти, що вони роблять. І ось за рішенням арбітра за рахунку 4-4 перемогу віддають у цьому фіналі все-таки Олександру Киселиці. Знадобилося просто, щоб весь в крові був суперник, для того, щоб вже судді нарешті визнали це. Ну і вітаємо Олександру Киселицю з перемогою у віковій групі 18-20 років у категорії до 80 кг золото чемпіонату України з унібою у чернівчанина Олександра Киселиці.